Спартакіада ОПЗ з футболу завершила свою роботу. У фіналі вищої ліги зійшлися чотири найсильніші команди. На вболівальників очікувала запекла боротьба. Команди ЦПРА ВГСО та збірна заводоуправління ФСК «Олімп» зійшлися у двобої за третє місце. Жодна з команд не хотіла поступатися перемогою. У першому таймі футболісти ЦПРА ВГСО відкрили рахунок 1-0. Другий тайм виявився травматичним для одного з гравців ФСК. Через травму коліна йому довелося покинути поле. І все ж втрата гравця не завадила команді атакувати суперника та зрівняти рахунок. Фінальний свисток і результат 1-1. 10 хвилин додаткового часу не змінили рахунок. Серія пенальті виявила бронзового призера. Ним стала команда ЦПРА ВГСО. Футболісти перемогою задоволені, але спортсмени не раді тому, як саме перемогли.
Игра получилась сложная, вязкая, как бы команда соперников не дала ничего создать, поэтому просто немножко повезло в какой-то степени, всего лишь. Ничего, не было никакой там большого преимущества одной из двух команд. То есть команда завода управления довольно-таки очень хорошая команда. Да, меньше опыта, чем у нас, допустим, но во всяком случае они старались, показали характер, поэтому добились ничейного результата. Ну а пенальти — это просто, как так сказать, везение.
Боротьба за перше місце у спартакіаді зібрала давніх суперників. Як і минулого року, у фіналі зійшлися команди ЦПА і «Карбамід-1». Передбачити сценарій та результат гри не було під силу нікому, адже протягом 2 років чемпіонський титул міцно закріпила за собою команда «Карбаміду». Футболісти цієї команди відкрили рахунок у першому таймі 1-0. Команда ЦПА надолужила відставання у другому таймі, забивши супернику гол у відповідь. До кінця гри команди грали з нічийним результатом. Усе вирішилося на останніх хвилинах. Червона картка одному з гравців «Карбаміду» та гол у їх ворота. З рахунком 2-1 переможцями вищої ліги стала команда ЦПА.
Знаете, говорят, очень тяжело завоевать титул, но еще сложнее его удержать. Мы 2 года кряду были первыми, и, естественно, команда ЦПА постоянно делала работу над ошибками. Они готовились, они тренировались, и их усилия увенчались успехом. Поэтому теперь у нас есть какой-то задел, есть стимул в следующем году вернуть чемпионство.
Гравці команди ЦПА до матчу готувалися ретельно, довго вивчали суперника та обрали відповідну тактику гри.
Очень хорошая команда, они, я бы сказал, они даже более сыграннее нас, так как они все время играют вместе, и с ними все время тяжело играть. То есть, ну, в этом году удалось. Очень дисциплинированно сыграть и в защите и навязать в атаке агрессивную игру. Это как бы, чтобы нападающие больше атаковали защитников, а защитники чтобы ошибались, и за счет этого создать побольше моментов.
Після фінального матчу у турнірній таблиці команди розмістилися таким чином. Четверте місце посіла збірна заводоуправління ФСК «Олімп». Бронзу здобула команда ЦПРА ВГСО. Друге місце посіли гравці «Карбаміду-1». Переможцями вищої ліги стала команда ЦПА. Перша ліга спартакіади ОПЗ з футболу знайшла своїх переможців. Дві фінальні гри пройшли на міському стадіоні. У боротьбі за третє місце зійшлися команди ЦПК ЕЦ та «Карбамід-2». Обидві команди протягом чемпіонату показали непередбачувано високий рівень. У першому таймі жодній з команд не вдалося пробити оборону суперника. Тим напруженішим видався другий тайм. Кожна з команд відчайдушно намагалася увірватися у трійку лідерів. Відкрити рахунок вдалося команді «Карбаміду» у другому таймі. І все ж рахунок після фінального свистка 1-1. Обирати переможця довелося у додатковий час. Гравці ЦПК ЕЦ використали цей шанс та протягом 10 додаткових хвилин забили у ворота карбамідівців три голи. У підсумку 4-1 на користь ЦПК ЕЦ.
У нас не было замен, нам было очень тяжело. Вы видите, что мы весь матч отыграли одним составом. У нашего соперника, в отличие от нас, было 11 игроков, то есть на замене у них было еще 5 людей. Начинали мы с трех проигрышей, нам было очень тяжело, но по ходу чемпионата мы собрались. Вот дошли до игры за третье место, собрались. И вы сами все видели, забили 4 гола, пропустили один. Для нас это очень достойный результат.
Запеклою видалася боротьба за перше місце у спартакіаді. На полі команди «Вохор» та АТЦ «ЦОТ» відстоювали право на звання найсильніших. До початку матчу передбачити переможця було неможливо. Рівень обох суперників дуже високий. Перший тайм став розгромним для команди ЦОТу. Три голи забили в їх ворота суперники. Рахунок після першого тайму 3-0. «Затяті» – так прозвали команду «Вохору» вболівальники. У другому таймі команді ЦОТу вдалося відігратися та забити гол. Але фортуна з'явилася на їх стороні лише на мить. Фінальний рахунок 4-1 на користь «Вохору». Переможці констатують: першість – результат не лише спортивної підготовки.
Вообще-то нужно, чтобы было еще и везение, как бы забили мы первый гол, второй гол, это сильно важно, как бы, потому что мы забили два гола в первом тайме очень быстро, и как бы они чуть морально уже устали, как бы они что-то в чем-то и не верили, что уже как бы смогут догнать, но Тяжело было, <laughs> устал, сильно переживали, потому что как бы четыре матча подряд выиграли, вышли в финал, как бы было как-то обидно проиграть в финале.
Команда ЦОТу причину програшу вбачає в індивідуальних помилках гравців. Тренування завершувати не збираються.
Я думаю, скорее морально, может быть, не подготовились, потому что спортивно мы выигрывали все команды, как бы были подготовлены. Ну, не повезло, скажем так. Все дело в ошибках в команде. Вот все, в принципе, только в этом и проиграли. А в целом мне игра понравилась, хороший соперник. Спасибо большое за игру, конечно. Второе место как бы тоже неплохо. Ну, увы.
Наразі боротьбу за перемогу у першій лізі спартакіади ОПЗ з футболу завершено. У результаті команда «Карбамід-2» посіла четверте місце турнірної таблиці. Бронзу отримали спортсмени команди ЦПК ЕЦ. На другому місці опинилася команда ЦОТу. Золото та перемогу у першій лізі спартакіади здобула команда «Вохору».
Представники тенісних клубів Южного взяли участь у юнацькому турнірі «Червона рута», який відбувся в Ізмаїлі з 14 по 20 травня. Ці змагання проходять протягом 24 років та включені до календаря Федерації тенісу України. Южненці представили на турнірі майже всі вікові категорії.
Организаторы турнира очень стараются, чтобы эти детские соревнования прошли ярко, нарядно, значит, открытие, закрытие. В общем, все эти годы они очень старательно выполняют свои обязанности.
В данном турнире здесь организаторы устраивают так, что дают возможность максимально больше игр сыграть, значит, детям. Это очень важный момент, потому что в плане вот становления молодого игрока, то у нас больше игр, больше турнирного опыта и особенно ментальная подготовка, то есть психология, то, как куется вот как раз на турнирах, и чем больше игр, тем лучше.
Як зазначили учасники та тренери, організація турніру була на досить високому рівні. Відкриття та закриття змагань відбулися дуже яскраво та видовищно. Також учасникам була запропонована різноманітна розважальна програма.
Турнир, да, мне нравится, там хорошие судьи, там все, ну, там комфортно, город хороший.
Я участвовала в Кривом Рогу, в Киеве участвовала, ну и чуть в Одессе тоже участвовала, и у нас в Южном. Мне очень понравился турнир. Не могу сказать, что тут лучше, там хуже.
Опыта набралась в основном, как бы понравилось очень сильно. Так, как бы приятно, новые друзья, очень много познакомилась с разными друзьями, и вообще очень понравилось.
Рівень підготовки учасників турніру теж був достатньо високим. Більшість спортсменів довго та серйозно займаються тенісом, тому южненцям було досить складно змагатися з такими суперниками.
Ну, Измаил — это первое для меня такое <clears throat> большое соревнование, на которое я поехала и, ну, достигла такого уровня большого. Дети были очень сильные в Измаиле, они подготовлены настолько. Там дети занимаются больше 8 лет, и было сложно, но главное верить в себя, чтобы был дух, не, ну, не было страшно.
Ну, там совсем другая школа, там ребята очень сильно бьют. Ну, очень сильно. То, что не получалось, ну как, я мог играть, но видно, что там совсем по-другому уже все идет.
В турнірі також виступив Павло Чміль, який посів перше місце. Всі тенісисти мають плани на подальшу участь у подібних змаганнях та прагнуть займати тільки призові місця.